Тернополі провели акцію на підтримку полонених та безвісти зниклих бійців. Такі акції організовують щонеділі з 2023 року. З гаслами Фріазов полон вбиває та зниклі безвісти, незабуті учасники прийшли центральними вулицями Тернополя. Організаторка акції Анастасія Крисак розповідає, ходу проїжджою частиною міста організували вперше. Ми вирішили трошки змінити формат, аби воно було більш масштабніше і привертало більше уваги. Тому що насправді бачимо, що якщо не тримати тему в інфопросторі і в суспільстві не. Піднімати її, то вона, на жаль, забувається. До акції доєдналось більше сотні людей. Серед них і мати безвісти зниклого бійця Назара Гоголя Марія. Поруч з Марією батько Романа Хамуляка Василь. Їхні сини побратими. У березні 2023 року вони добровільно стали на захист України. Служили в об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції Людь. 20 грудня. Зникли без вісті, не повернулися з бойового завдання. Треба виконувати приказ виносити ранених, да, вони ранених винесли, винесли, а потім дали приказ йти на позиції захищати. Так з позиції не повернулися. Ми не знаємо нічого про хлопців, не знаємо, яка їх доля. Віримо, що вони живі, що в полоні. Ми їх знайдемо. Хочемо, щоб влада нам допомогла. Наразі поки нічого нам не відомо про хлопців. Щонеділі до акції долучається тернополянка Анастасія Шевчук. Дядько дівчини зник безвісти на Курському напрямку. Понад чотири місяці рідні чекають від нього звістки. Акція для нас важлива, щоб люди не забували і підтримувати, ну, також підтримувати один одного, що ми тут не одні такі, і це також дуже важливо, важливо нагадати ну, суспільству, що є такі люди, як в полоні, і пропали безвісти. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.